Представляє Банк Львів. Банк Львів. двадцять два роки на ринку банківських послуг.
На місці колишньої закинутої свиноферми за півтора роки Барком побудував ферму із вирощування племінних свиней. Це найбільший у області селекційний центр, створений за найновішими європейськими зразками. На фермі, що у селищі Дубляни Самбірського району, вигодовуватимуть дві з половиною тисячі свиноматок, які даватимуть в рік до п'ятдесяти тисяч приплоду. Годуватимуть свиней з автоматичної лінії без людського контакту.
Контролюється це все, є датчики. В кінці стайні є датчик, який контролює вагу свині. Тут виставляється, тут є всередині такі лінійки, виставляється скільки, воно більше свиня не з'їсть.
Племінних свиней завезуть вже у листопаді з Чехії та Німеччини. Цих породистих свинок згодом розвезуть по усіх фермах Львівщини, які відкрила компанія «Барком».
Сьогодні ми вже заінвестували порядка шістдесяти-сімдесяти мільйонів гривень. До кінця цього проекту буде сто мільйонів гривень. Цей свинокомплекс включати в себе буде три ферми. Це є одна ферма, де ви сьогодні є, це Дублянська ферма. Крім того, це буде ферма в Малій Білині, і це також Самбірський район, і ферма в Дрогобицькому районі в селі Брониця.
На фермі у селищі Дубляни вирощуватимуть свиноматок та малих поросят. На заводі у Малій Білені годуватимуть тварин до двадцяти п'яти кілограм, на третій фермі – до ста двадцяти. Ця європейська технологія дає найкращі результати.
The technology is
Система гноєвідведення сформована так. Якщо подивитися на підлогу, вона вся в щілинах. Під нею є спеціальні канали із системою гідрозмиву, плюс система вентиляції. Смердіти не буде.
На Дублянській свинофермі працюватиме до півсотні осіб. На всіх трьох фермах «Барком» працевлаштує двісті чоловік.
Школа.